І можу сказати, що <clears throat> Біблія – це світ нашого і мого життя. За освітою я юрист, і чим я займаюсь, це зараз я хочу розказати протягом своєї проповіді, тому що це дуже важлива річ, що кожен робить те, що ну, у нас є бажання це робити. І почну я з того, що <clears throat> Нагорна проповідь. Давайте відкриємо Матфія п'ять, двадцять один. Тут сказано: ви чули, що було стародавнє наказане, не вбивай, хто вб'є, підпадає до судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш до жертвенника свого дара, та тут і згадай, що брат твій щось має на тебе, залиши ось тут дара свого перед жертвенником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. З своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі. Ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужник тебе не передав і щоб тебе до в'язниці не вкинув. Пастор казав, що ми можемо мати скорбі в цьому світі. Нам потрібна зміна. І ось коли тут е, е, Ісус нам казав про те, що ми робимо, ми робимо якийсь вклад, ми робимо е, даяння в церкву, і ми маємо надію, що ми отримаємо зміну. З свого досвіду я вам скажу, коли я був лідером ячейки християнської, приходить до мене, ну, в нашій ячейці була жінка, її звати Валентина, і вона приходить і каже, ну ось була весна, і вона каже, в мене є доньки дві, вона одинока мама, і вона каже, в мене є донька, і в неї буде в школі випускний, але в мене нема зовсім коштів. Тобто, розумієте, нема коштів, я не можу їй, ну, допомогти, щоб вона, ну, була, ну, це нарядне плаття і так далі, щоб вона була з усіма, тобто нема грошей. Їй потрібна була зміна, потрібна. І тоді ми стали молитися, і ми кажемо, Валентина, а що тобі потрібно? Вона каже, мені потрібно, я кажу, ось, не кажи нам скільки, скажи Богу, скільки тобі потрібно грошей, щоб все було. Вона зробила це. І що ви думаєте було далі? До неї прийшла також наша сестра, і вона взяла в неї інтерв'ю. Вона була кореспондентка, і в неї була така стаття «Життя безробітної». Вона ще була безробітна. І вона робить таку статтю в газету. І що ви думаєте далі? Знаходить цю кореспондентку одна жінка, і вона каже, чоловіки з нашої шахти прочитали цю статтю. І вона каже, знайдіть цю Юлію, вона там прізвище наробила своє, і давайте зберемо їй коштів. І як ви думаєте, скільки зібрали їй коштів?
Стільки вона просила у Бога. І після того вони зробили таку статтю, називається, там було так, «Мічти збиваються», що Валентина, вона просила у Бога ось таку суму, і вона до неї прийшла. Ви розумієте, коли ми просимо у Бога, і Він робить щось, що нам потрібно. Але нам Ісус каже, коли ми приходимо до Бога, і що ми робимо? Ми даємо Йому, але там є умова, коли нам Господь нагадує, що у нас є якийсь конфлікт між своїм ближнім, розумієте? І Він каже, що нам потрібно примиритися. І те, чим я, частинка, чим я займаюся, це є примиренням. Тому що, що таке примирення, як ви думаєте? Давайте кожен задумаємось. Інколи люди думають, що примирення – це є прощення. Я можу сказати, це не завжди так. Це є частинка чого. Наприклад, в мене, <clears throat> чим я займаюсь, я займався, був такий проєкт, називається «Відновне правосуддя в Україні в кримінальних справах». Тобто, коли люди щось робили, і це є конфлікт, кримінальна справа відкривається. Наприклад, людина вкрала гаманець. От там хлопець вкрав гаманець, йому п'ятнадцять років, і це він вкрав п'ят, третій, третій раз. І я від його батька узнав. Я йому кажу: Едік, ти розумієш, потрібно примиритись. Це є кримінальний конфлікт. А він каже, як примиритись? І це є завдання. І давайте ми з Біблії узнаємо, як інколи люди примиряються. От, мабуть, ви пам'ятаєте, коли був Каїн і Авель, да? І між ними щось було, да? Тобто був конфлікт якийсь. І каже, що Бог сказав Каїну. Він йому щось сказав, тобто він спілкувався з Богом. Але далі що зробив Каїн? Він убіжав від Бога, розумієте? А чому він убіжав від Бога? Тому що він казав собі якусь історію, яка дуже тяжка, розумієте? Як ви думаєте, може людина сама примиритись з іншою людиною? Я можу сказати з свого досвіду, це буває в, від одного до трьох процентів. Тобто, коли ми звертались до людей, які в різних конфліктах, кримінальних, в різних конфліктах, і кажемо, потрібно примиритись. Вони кажуть, ні, інша людина думає, що вона не захоче, я не захочу. Процентів дев'яносто сім ніхто не бажає спілкуватись з іншою особою. І також, але от в цьому випадку я з Едіком спілкувався і кажу, ти розумієш, ну, твій хлопець третій раз, а третій раз це вже повтор, це вже кримінальна справа, і поїхали, поїхали. Це, це вже дуже складна ситуація. Я йому кажу, потрібно примиритись. Він каже, а що це? Ну я кажу, примирення це як, як будто би ми повертаємось У минуле до того випадку, коли стався це, цей випадок, розумієте? Тобто, ось було у жінці, це було в А Т Б, вона була сумка, в неї вкрали цей гаманець, там було сімсот гривень. Я кажу, ось, ти розумієш, жінка була там, в неї було сімсот гривень, а зараз нема. Розумієш, да, з нею потрібно спілкуватись. Потім він мені телефонує вже вночі, а я вже не беру трубку, там, ну, слухавку багато разів, думаю, а він ще інколи багато пив, випивав, п'яниця був. І він телефонує, я вже не беру, потім він телефонує вдень і каже, ти розумієш, ми примирилися. Я кажу, розкажи, що відбулося? Він каже, ми пішли з дружиною до неї. І я йому просто дав маленьку пораду, запитав, запитаю цієї жінки, по-перше, що сталося? І потім запитай в неї, що її може допомогти, вибачся перед нею. І це батько, батька з мамою, і потрібно, що їй допомогти. Він і запитав її, пішов. Вона сказала, що їй потрібно повернути кошти. Вони повернули кошти, вони з нею примирились і, і, і так далі. Тому що, розумієте, у нас є м, каральна справа, сила, коли ми інколи думають, що потрібно тільки карати. І розумієте, мені здається, коли Каїн прийшов до Бога, і як ви думаєте, що він думав? Він думав, що Бог його хоче покарати. Він його хоче вбити. Розумієте? А якщо ми далі читаємо, то що Бог зробив з Каїном? Він сказав, що хто вб'є Каїна, тому буде дуже непогано, той всемеро йому стане. І там було, було на ньому щось, що всі бачили, що його не, не можна вбивати. А як ви думаєте, для чого це Бог зробив? В мене є думка така, що він зробив для того, щоб він йому да, дав шанс прийти опять до Бога і покаятись стільки разів, скільки потрібно. І ви знаєте, стосовно примирення, у нас було, ну, багато ситуацій, я можу казати, і можу казати, знаєте, стосовно того, коли люди, вони розказують собі історії, що інші люди, вони не дуже гарні, розумієте, вони себе якось роблять, але коли ми спілкуємось, то це дуже важливо, щоб нам хтось допомагав. І як ви думаєте, хто нам може допомогти перший? Це Бог. Нам потрібно прийти до Бога і запитати в нього, що нам потрібно зробити. Тому що, пам'ятаєте, Адам, як ви думаєте, як він спілкувався з Богом і що він думав, що Бог хоче зробити? Він також думав, що Бог його хоче покарати. Але він його не покарав, він його не вбив, як кажуть, не четвертував.
А він дав йому життя, навіть якщо він зробив таку провину. Тобто, перше таке завдання нам потрібно примиритись не з людиною перше, а з Богом. Коли ми примиряємось, ми просимо: Господь, дай нам мудрость, що нам робити, і допоможи нам примиритися з іншою людиною або з, з тою стороною, розумієте? Це перше таке завдання. І нам потрібно, як кажуть, вуха, щоб слухати, що Господь нам скаже. Тому що якщо Він скаже, що зробити, нам потрібно взяти також пастора, прийти до пастора, запитати, помолитись, щоб взяти його. Тому що, можу сказати, тільки в малих процентах людина може сама примиритись з іншою стороною. Це дуже-дуже складно. Тому що дуже, ну, я думаю, що це, як кажуть, дьявол каже людині дуже негарні речі про ту людину, про Бога, про все. Тобто винні всі, аніж людина. І він каже, що є тільки покарання, а нема примирення. Інколи люди думають, що примирення – це не є відновлення. Примирення – це відновлення. Тому що коли у нас була така ситуація, одні хлопці, ну для мене це маленький жах, вкрали електронні цигарки. Їх було втрьох. Їх поліція побачила, ну і кажуть, все, це тяжкий злочин, втрьох з проникненням і так далі. Потім ми співпрацювали з прокуратурою і ми кажемо: хлопці, а чого ви так зробили? Вони кажуть, ти розумієш, уся школа краде цигарки. Ну що це цигарки, це ж жах, розумієте? І їх ще карають. А вони це в перший раз. І в них були кошти. Але вони боялися, що їх мама та папа їх будуть карати. Розумієте? У нас думка, що мама і папа, вони тільки карають. І вони вкрали. І тут вже, як кажуть, карна справа, все. І потім вони кажуть, ну ось таке. І потім ми викликаємо підприємця, який торгував, і робимо зустріч. Вони каються. Мама, мама, там було тільки мама, пап не було, тому що то було одинокі мами. І вони віддають кошти, що вони покарали, що вони вкрали усі. І вони там каються, примиряються, вони кажуть, ми зрозуміли, що ми зробили. Ну, це ж для нас була як гра, розумієте, інколи. І потім ми запитуємо підприємця, що це таке, і він каже, да, він написав заяву про те, щоб їх не карали, щоб звільнили від юридичної відповідальності і так далі. І він розповідає нам таку історію, що в нього колись вкрали авто. Він людей знайшов, їх посадили в тюрму, і вони померли там. Я так розумію, що він з цією думкою живе все життя. Розумієте, карати – це не зовсім добрий шлях. Це потрібно, щоб каральна сила та миротворча вона була зрівнена.
І він каже, ось так і так. А в цьому випадку тут було примирення. І це можна сказати про багато випадків, коли людина, це її право на примирення, може примиритись з Богом, може примиритись з іншої сторони і зробити таке, що було відновлення стосунків з стороною, з людиною, з групою людей і так далі. Це є її природне право для того, щоб було право. І нам про це каже Біблія. Откуда ми можемо знати про наші права? З Біблії, розумієте? Це важлива річ, тому що багато законів, вони йдуть з Біблії. І я хочу далі сказати, що, що нам може допомагати примиритись? Це є відносини з Богом. Тому що якщо ми думаємо, що, що Бог наш тільки нас карає і бажає нам тільки, як кажуть, покарань за наші гріхи, то це у нас не дуже класний приклад. Тому що ми бачимо приклад Адама, ми бачимо приклад Каїна. І що ми бачимо? Ми бачимо в кінці не дуже гарну історію. Але якщо ми бачимо блудного сина, да? Що ми бачимо? Він прийшов до батька, так? І він примирився. Він просто був в його присутності. А що сказав його старший син? Він сказав свою історію батьку. Він також думав, що батько не дуже добре робить для нього. Він каже, ось для нього ти устроїв, як кажуть, свято, а для мене нічого не робив. А він каже, ні, все моє ж твоє. Розумієте, що ми думаємо про Бога? Тобто три речі – це нам даяння, примирення і відносини з Господом. Але відносини з Господом – це є по-перше. І коли ми візьмемо ці три частини в наше життя, то наше життя, воно змінюється. Тому що, наприклад, ми бажаємо того, щоб ми бачили добрі дні в нашій, в нашому житті, і ми, ми могли допомогти нашій сім'ї, нашій спільноті і нашій державі. Тому що це дуже важлива річ, щоб відчувати смак життя, розумієте? Тому що кожному нам, нам дав Бог дуже класну, як кажуть, мету нашого життя. І це дуже важливо. Тому, якщо у вас колись там буде бажання дізнатись про примирення, будь ласка, звертайтесь до пастора, і ми разом про це окремо можемо поговорити і так далі. Тому давайте помолимось молитвою «Отче наш» і будемо далі рухатись. Добре.